Маємо для вас класнючу пропозицію. Це в нас F п'ятнадцять дві тисячі шістнадцятого року випуску, трьохлітровий бензиновий двигун, білий перламутр, також оригінальні диски B B S, автівочка на легесенькому стейджі, парктроніки, камера триста шістдесят. Все як має бути, автівочка майже без підкрасів, на безключовому доступу, семимісна. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Маємо датчики мертвих зон, повний електропакет, преміальну музику Harman, пам'ять сидінь, сидіння в нас ось в такому стані, автоматична коробка передач, максимальна мультимедіа перепрошита, багатозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, запуск двигуна з кнопочки. Ось так у нас все виглядає. Пробігу двісті сімнадцять тисяч, також в автомобілі є панорамний дах. І на цю автівочку буде дуже-дуже прикольна ціна. Тому хто шукає собі технічно живий F п'ятнадцять, будемо чекати на вас в місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.